Якщо найкращим засобом очищення серця є любов, то розуміє іншу людину той, хто її любить. У наступному сюжеті дізнаємося більше про рух, який є добре відомий у світі, а сьогодні набирає свого поширення і в Україні – рух чистих сердець. Його гасло «Справжня любов чекає».
З 2011 року на теренах Стрийської єпархії успішно розвивається молодіжний рух чистих сердець, який ставить перед собою завдання донести до середовища молоді важливість зберігання дошлюбної чистоти та належного приготування до подружжя.
Я ще тоді був головою комісії родини і десь задумався над тим, щоб в Українській греко-католицькій церкві також існував рух, де би для молоді було важливо готуватися належним чином до християнського подружжя і одночасно свідчити своїм друзям, своїм знайомим про те, що це є нормально, і це є правильно, і це є добре дотримуватися дошлюбної чистоти. Я попросив благословення, написав листа для нашого владики Тараса Сеньківа, єпарха Стрийського, щоб владика поблагословив діяльність цього руху. І там були дуже мінімальні вимоги для членства в цьому русі. Це є вік від 14 років і вище, це є щоденне читання Святого Письма, уникання порнографії і, звичайно, належне приготування до подружжя через життя у дошлюбній чистоті.
Рух має свої особливості.
Перше, напевно, що нас, по чому можна нас впізнати навіть в маршрутці чи ідучи по дорозі, це в нас є отакі срібні обручки, отакі, на них пише «Справжня любов чекає». Ми їх носимо зазвичай на правій руці. Нас можна впізнати по таких синіх футболках. Тут у нас пише «Блаженні чисті серцем», а на спині пише «Рух справжня любов чекає».
Свої принципи та спосіб життя члени руху поширюють серед молоді власним прикладом.
Ми велику діяльність провадимо найперше в соцмережах. Це, думаю, цей медійний простір, де є молодь, і там є члени нашого руху. У нас є сторінки в Фейсбуці, сторінки в контактах. Відтак молодь свідчить сама особисто своїм прикладом.
Принаймні, найменше, що я можу зробити, це я ношу ту обручку, і коли хтось не знає, то питається, а що це за обручка, а ти одружена, а ти коли одружилася? Ну, тобто багато хто думає, що вже або одружена, або заручена. Насправді то не є так. Ну, не всім бабцям то можна пояснити, але серед молоді, ну, тобто молоді легше пояснити, що це за обручка, і, ну, принаймні, що такий рух є, і що якщо комусь цікаво, то можна про нього розказати більше.
Кожна молода людина, яка хоче долучитися до руху, складає урочисту присягу, зберігаючи в серці девіз «У тебе є вибір, вибір бути чистим». Важливим кроком в житті для Павла став саме день вступу в рух чистих сердець.
Про цей рух я дізнався від свого рідного брата. Він був найпершим хлопцем, який вступив в сам який прийняв цю присягу на теренах нашої Стрийської єпархії. І вже після того я якось так запалився тим, тому що він молодший брат, я є старший, і якось воно мене так зацікавило, що от він прийняв такий важливий крок в своєму житті, і чи я би зміг так зробити. Це було таким для мене дуже урочистим. Нас тоді приймало досить багато людей цю присягу. Ми молилися потім біля чудотворної ікони Ліської Богородиці, і просто той день такий війшов в моє життя, напевно, назавжди. Я буду пам'ятати про нього.
Павло стикнувся із певним нерозумінням з боку світу щодо свого вибору, але це не завадило йому дотримуватись і надалі своїх принципів.
Пам'ятаю, один брат з семінарії підійшов і просто каже: я тобі хочу потиснути руку, тому що це дуже відповідальний такий крок в твоєму житті. Ну, були такі, які просто так скептично ставилися до того, не розуміючи до кінця. Ну і, звичайно, були різні реакції, але все ж таки вони десь, напевно, гартували, так як залізо через вогонь проходить і гартується, так само, я думаю, кожен член цього руху через ті різні такі несприйняття, незрозуміння проходить от таку те загартування і, напевно, стаєш міцнішим після того.
На сьогоднішній день в русі вже є понад 300 членів, які склали обіцянки дошлюбної чистоти.
Коли мені говорять, що я якась не така, колись було це, може, якось тяжче сприймати, а зараз я тішуся, що я не така.
Для молодої людини таким моментом в її житті, перед яким вона завжди постає, і питанням, яке вона собі задає, якраз це є питання дошлюбної чистоти. І от для мене в моєму житті воно мені дало оцей сміливість, напевно, що також дало, тому що ти вчишся говорити іншим те, що вони часом не хочуть почути, або те, що вони не схвалюють. Так само усвідомлення того майбутнього подружнього життя, тому що ти розумієш, що найбільше, що ти можеш подарувати своїй майбутній дружині, це є та любов, яка повинна бути чиста, бо вона іншої не може бути, такою заповідав їй Господь.
Чистота серця дана кожній людині, писав святий папа Іван Павло II. Людина повинна докласти чимало зусиль, щоби протидіяти силам зла, які діють іззовні, із середини і намагаються відірвати людину від Бога. У серці людини постійно ведеться боротьба за добро і щастя. Лише той може вийти переможцем, хто укріплений Христовою силою. Тому потрібно звернутися до Христа. Усі випуски нашої програми ви можете переглянути на сайті, який ви зараз бачите на своїх екранах. Запрошуємо також стати читачами християнського журналу «Слово». Поширюємо разом Слово Боже. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Христос Воскрес!